Чарівного дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Сьогодні я хотів розповісти вам про кризу дітей, кризи навіть трьохрічного і семирічного віку, про які так часто кажуть психологи, і це реально проблема, і з кожним роком воно все більше і більше. Вони щось там, психологи щось там роблять. Що роблять, вони самі не знають. Давайте будемо розбиратися, пояснимо батькам, що ж це за криза така. Ну, давайте, а криза ця відбувається тому, що пов'язана з освітою. Тобто освіта – це те, що має освітлювати. Тобто освітлювати що? Голову, розум. Ось. І має бути світло в голові, де є прояснення, як робити, прояснення, куди йти, куди рухатись. І пізнається це через ансуз, як навчання, магію. Ось, і рух далі. І як відбувається перша криза трьохрічного віку? А що відбувається в трьохрічний вік в тих, у кого є ця криза? А вони йдуть у дитячий садок. Тобто у дитячий садок, де батьки думають, що їх хтось буде вчити. А в дитячому садку що відбувається? От дитина приходить в цей світ, вона розвивається, вона збирає енергію, записує в волосі, вона росте, вона слухається батьків. Для дитини авторитет є батьки і рід. І дитина до 3 років практично формується повністю, <clears throat> психологічно, енергетично, і формується вона на основі роду, тобто знань вона всмоктує те, що є в сім'ї, те, що є у батьків, формує свій характер, і вона має стабільність свою, тобто рід має. Ось, рід на неї впливає, і вона формується свій от зв'язок як розуму і роду, стабільну структуру, потужну структуру. Ось, і коли діти, о, верніше, батьки з якихось причин не хочуть займатися дитиною, а саме не хочуть, тому що якщо батьки хочуть, то вони знайдуть варіанти можливості, як це робити, як займатися, вони сплавляють дитину, тому що, знову ж таки, освіта, яка не освітлює, і управління сірою масою заставляє людей робити те, щоб люди йшли на роботу і заробляли гроші, а саме жінки оцим рівноправенством і іншими психічними методиками роблять великий обман і відривають дітей від матерів, тому що матір повинна займатися освітою, а батько заробляти гроші. Ось. І коли відривають дитину, для чого це робиться? Для того, щоб зробити на цей манас, одягнути свій вплив, одурманення, тобто одягнути відро на голову, що починається від хрещення, наприклад, портиться дитина, і от в трьохрічному віці починає формувати система собі раба готувати. І оце освіта до 3 років, коли людина перебуває з матір'ю, тобто основна робота матері – це виховувати дітей, основна робота батька забезпечити ресурсами і захистом, щоб дружина не працювала і максимально ефективно могла навчити дітей. І оці закони роду, Саме родові внутрішні закони порядності — це є закони кону, це називається кон, тобто жорсткі правила, яких потрібно дотримуватись. А коли дитину відправляють в садочок, там хто є? Там є вихователь. Вихователь, який несе потік інформації, тобто інформації, яка впливає на вплив, несе вплив і впливає на дитину, на її розум. Ось. Але для того, щоб мати вплив, вона повинна зруйнувати кон, тобто устав батьків, і зробити так, щоб авторитетом вже були не батьки, не рід. Ось. Вона відрізається від роду і підключається до егрегора держави. І тоді дитини виходить великий злам. Особливо, якщо батьки не мають авторитету для дитини, тобто там б'ють, погано харчують, не проводять з ними час, коли матір цілий день на роботі приходить втомлений, а тут дитина ще виходить, якусь ще любові хоче, обійматися лізе, там каже: мама, я тебе люблю, а вона і планшет тикає, чи там пачку якихось рафаелок, щоб звалила просто. Тому що дитина тоді такої жінки з тейвазом, вона викликає відразу, і це подразник. Ось, і чим більше жінка працює, тим більше руйнується сім'я. Ось, тому що, знову ж таки, наголошую, завдання жінки – це її робота прийти в цей світ і виховати дитину, створити міцний кон і дати міцні закони роду. Тобто внутрішні правила дійсно потрібно бути, тому що навчання нічого не дає. Ви можете вивчити мову за півроку будь-яку програмування, заробляти там $1000 на старті і не паритись. Навіть до цього самоосвіти достатньо. Достатньо, і цього повинні вчити батьки, в першу чергу матір. Ось. І коли оцей вчитель своїм словом, звуком впливає, напускає ману на голову, вона відрізає від роду, від авторитетства батьків, і в дитини виходить злам, криза, тому що тут вдома були батьки авторитет, приходив в школу, а там чужа людина авторитет. І ніколи чужа людина не буде навчати вашу дитину так, як навчить цього матір. Тобто чужій людині вона не потрібна по суті. Ну, абсолютно не потрібна, і хто буде приділяти час, особливо, якщо там пару десятків людей. Ось, тим більше за смішну зарплату. Якби хоч платили там по $1000 в місяць, тоді б несли відповідальність. Ось. І чужа дитина є чужа дитина. Не будемо лукавити, тому чужа дитина, вона нікому не потрібна. Потрібна тільки батькам, по суті. Ось. І коли руйнується кон, руйнується і вплив несеться на голову дитини для того, щоб підлаштувати її під систему, щоб вона ходила, звикалась до режиму, по режиму їсти. Там, наприклад, в Італії навіть сваритися на дитину будуть, якщо вона за столом всім поставлять, як собакам, там лотки з їжею і не по команді їдять. Тобто дитина голодна маленька, там трьохрічна, чотирьохрічна, як собаці дресирують, не дають команду, щоб вона не взяла ложку, наприклад, не почала їсти. Тільки коли дають команду їсти, <laughs> всі починають махати ложками і їсти те, що батьки дають. Розумієте, ламають просто дітей і роблять раба. Ось. І виходить, що в людини виходить криза. Криза раннього віку, трьохрічного віку. Розумієте? Те саме відбувається в школі семирічний вік. Що в семирічному віці відбувається? Знову ж таки, з садка забирають, віддають в школу, знову ж таки, чужим людям, де завдання навчити Дотримуватися режиму. Ось, як в тюрмі. Прийшов, поїв, чіткий режим, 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 режим. Тому що, щоб стати майстром, наприклад, я свого часу в університеті я просто на літні канікули шукав вчителів, я їхав до них, я в своїй спеціальності за літо вивчав те, що мої однокурсники, більшість, які випускалися, цього не знали. А я за одне літо знав те, що там хірургію, акушерство міг роди прийнять і заштопать. Тобто я мав на третьому курсі такі знання, що п'ятикурсники не мали, розумієте? Тобто хороший майстер за 3 роки навчить вас будь-чого. Хоч магії, хоч там модельєром стати, хоч художником стати, хоч лікарем стати, хоч ветлікарем стати. Тут немає різниці. Для цього потрібно лише самоосвіта і мати кон. А кон руйнується, тобто авторитет батьківська руйнується, і тоді вже може керувати будь-хто. Як вихователь ламає, і потім, коли людина йде в школу, знову ж її ламають і перепрошивають ще жорсткіше. Щоб сиділа, хребти навіть ламають в прямому сенсі на тих стільцях, як згадаю ці фанерні, на яких сиділи, це жах просто. Я постійно качався, тому що <laughs> на стільцю, тому що сидіти навіть не міг, мені важко було. У мене було багато енергії, яку потрібно було десь реалізовувати. І діти відуючих, їх настільки батьки розганяють, вони на багато років обганяють сіру масу однолітків, тому що вони мають зв'язок з родом, їх виховують з дитинства, коли вони приходять, ну, в садок взагалі відуючі не відправляють, а в школу просто для системи, якщо, наприклад, як мене відправили, я там, ну, отупінням виходить, тому що спецшколи для відуючих, для людей, це не те, що там вундеркінди народжуються, тобто ми всі вундеркінди, просто батьки, займаючись татом, мамою, дитиною, вони розганяють максимальний інтелект дитини. Коли дитина розумно приходить в школу, вона тупіє там, тому що школа має всіх вирівняти і навчити просто підкорятися наказам. До речі, криза на аутіст – це підкорення, це воно підкорення. Ось. І просто ламають дитину, ламають її кон, родовий зв'язок і нав'язують зв'язок з егрегором школи. Ось, не школи навіть, а держави. І тому виникає знову криза. От вам криза трьохрічного і семирічного віку, тому що вже там в подальшому там, з 18 років, тобто з 12, там, 13 років, коли відбуваються певні родові процеси, діти отримують зв'язок з родову силу, і потім вже важче ними впливати державі. Тому держава намагається чим раніше забрати дітей в садок і в школу і, відповідно, запустити їх в ману і керувати ним, вирощувати рабів. Їм не, тобто освіта, там світла немає, там є темрява на утіс, там світла абсолютно немає, просвітлення. Просвітлення – це самоосвіта, самоаналіз і робота над собою. Ось, і це дотримування конів роду. Тоді дитину не відправлять кудись на смерть, чи там не скажуть, що бий поклони лобом до землі, як мусульмани, та сама релігія Яхве. Чим більше мозоль на лобі, тим типа <laughs> більш краща людина. Ну, показник такий собі, розумієте? Ось, і що робити з цим всім? Тобто ми живемо в егрегорі держави, будь-якої держави, але завжди є, подивіться, є школи для бидла і школи для рабів, ось, а є школи для еліти. Як відбувається Ріст і розвиток людей, яких готують до керування іншими. У них є свої елітні школи, або, якщо ви хочете бути спеціалістом, як мої батьки свого часу робили, навіть тому, що я прийшов в бідну сім'ю, щоб підняти рід, вони вирощували, там тато мій був, наприклад, травником, він брав лікарські трави, там гриби і бартером до найкращих вчителів знаходив, платив і розраховувався, наприклад, бартером, тобто ресурс на ресурс, має бути гармонія. І мене брали і навчали. Тому в 90-х, наприклад, не було, тобто знищували Україну, ось грабували, і робота якби, ну, бартер це було нормально взагалі-то в ті часи. І, відповідно, мою роботу оплачували найкращим там біологам, заслуженим художникам України, там різьбярів України. Мені розвивали ті здібності, до яких в мене була тяга. Тобто батьки якось викручувались і давали мені ту освіту, найкращі індивідуальні уроки. І, відповідно, я мав колосальний ріст, і найкращі вчителі мені передали найкращі знання. І цього мені в школі ніхто б ніколи не дав і зараз не дасть, тому що там ніхто завдання школи це не освітити, не дати освіти. А завдання школи вплинути словом, говором, зробити режимного раба, ось, і обстригти взагалі, щоб сили не було, щоб максимально захомутати, щоб виконувала людина свої поставлені задачі на користь егрегору. Ось. Та й таке. Особливо там, якщо інші погана годівля, утримання, стреси, а стреси завжди будуть, якщо матір буде працювати, не займатися дитиною, це буде біда. Зараз з розвитком IT-технологій, ось, це дуже чарівно, тому що є багато онлайн-школ. І саме в онлайн-школі ви можете навчатись тоді, коли зручно, коли дитині зручно, і не потрібно ламати, там, вставати зранку, якщо вона любить, наприклад, поспати, чи заставляти там, чи сидіти на незручному стільці. Ви можете купити хороше крісло, в якому дитина може там і напівлежачи займатися, і навчатись коли хоче, як хоче, і під вашим контролем, під вашим супроводженням, коли ви самі фільтруєте інформацію, ви можете її переглянути і дати дітям. І взагалі нормальна матір, наприклад, вона вивчити там психологію, педагогіку, подачу матеріала, ну це за півроку може матір, за період вагітності може це все почитати, проаналізувати і сама отримати базові знання педагогіки і як навчати дитину, і до 3 років сформувати дитину, щоб неї, якщо не сформуєте ви, то сформуєте хтось. І ви подивіться, що, наприклад, якщо взяти арабські країни, ось, які, наприклад, ну, наприклад, як Єгипет взяти. В Єгипті з 4 років дітей забирають в школу. З 4 років, уявіть. А хто був в Єгипті, той розуміє, що рівень їхнього інтелекту. Там він на рівні ось такого, він зруйнований. Ось. Хто був в Єгипті, той не зрозуміє. Там люди якби дітей люблять, вони добродушні, в принципі. Ось. Але інтелекту там нема. А вони йдуть ще раніше в школу. Чому? Щоб чим раніше держава зробила їх покірними. Ось. Де їм дають, заставляють ще розказувати, що релігія, от, тобто поклонятися Яхве, це той самий Аллах, ось, це добре, і все. І людина в тотальному рабстві, просто вона її ламають їхній кон, зв'язок з родом, і з 4 років їх <laughs> катують фактично. Це катування для дитини, це жах.
Вихід є. Вихід – це освіта онлайн і приватні уроки того, що ви хочете. Тобто можна прийти інтерном, здати там освіту наперед. І добре, от раніше просто мені батьки там забороняли там російську мову, літературу вчити. Я сказали, вибери три дисципліни, ми їх тобі розженемо найкраще. Це була хімія, біологія, креслення, малювання, астрономія. Це те, що мені подобалось. Ну і геометрія. Ось. І мені, я розвивався це, остальне мені батьки ходили в школу і вирішували ці проблеми, щоб дитину не катували. Ось. А зараз це взагалі можна уникнути. Онлайн-школи, приватні уроки і розумна дитина, зв'язок з родом. Ось. І матері повинні займатися освітою дитини. Тому що завдання матері зробити дитину сильною, а завдання державної освіти зробити рабом, слабкою дитиною, якою легко керувати. Ось і все. Ваші діти нікому не потрібні, крім вас. То готуйтеся до цього і розумійте це. Щоб дитина була розумна, впливати на дитину маєте ви, маєте рід і мають впливати кон. А все, що за коном, тобто закон, це те, що законом, те, що за родом, це другорядне, і цим просто потрібно хитрувати і крутитися, викручувати в цій системі. Дбайте про своїх дітей і про харчування дітей для головного мозку, ось, обов'язково. Їжте рослинну їжу, багато різноманітних олій, багато горіхів. Арахіс – це не горіх, він шкодить головному мозку. Ось багато олій там шипшинові, оливкові першого віджиму, можете навіть самі робити. І лецитин обов'язково. Соняшниковий лецитин найкраще маленьким діткам навіть можна рідкий брати і лити. Все, бережіть своїх дітей, займайтеся їхньою освітою. Тому що від того, ким ваші будуть діти, слабкими чи сильними, залежить, віддасте ви їх в дитсадок чи ні. Якщо вас система змушує віддавати садок, значить ви слабкі, значить вами система керує. Змінюйте щось в цьому житті. Змінюйте. Розумієте? Змінюйтесь, аналізуйте, що призвело до того, що ви віддаєте дитину в садок. Нестача грошей, так прокачайте гроші, заробіть гроші, заберіть дитину в садок, щоб цих криз не було, щоб не ламали дітей, не калічили. Робіть аналіз і покращуйте ситуацію. Від вас залежить, чи буде дитина рабом, чи буде відаючою сильною людиною. Бережіть наших українців, знищуйте кацап. І, до речі, російська мова руйнує інтелект і мозок. Вона руйнує душу, руйнує людяність. Це також потрібно відчувати і дбати про це. Все, будьте українцями, слава Україні, смерть ворогам і разом до перемоги. Бережіть своїх дітей.